Погано дуже видно. Е, Також з'єднання Безлера і не розполагає сведениями. Аркуш справи.
Нам дуже боляче. У мене єдиний син був. І за таких уродів, як цей, його нема тепер. І не тільки його. І ми хочемо його обміняти, щоб ще якісь матері плакали від щастя, а не від горя. тридцять сім було. Єдиний син. В армії не служив. Почалося то, він пішов. Тут не чекав повістку і не ждав, що його будуть ловити. З перших днів пішов захищати нашу країну.
Сидит казенные харчи жрет. Каждый день дышит еще под защитой. Уже за... Пусть отдадут его нам, мы его порежем на ремни.
Я боюся назвати ту цифру, скільки їх там полягло, але з неофіційних джерел їх там було сімсот п'ятдесят чоловік. сто тридцять сьомий окремий батальйон морської піхоти, тридцять п'ята, тридцять шоста, сімдесят дев'ята, Одеська штурмова бригада. Е, і чому ми пов'язуємо, що Герман приклав до цього руку? Тому що в матеріалах справи була така інформація, і ми це все чули на власні вуха, що Безлер задає Герману п'ятнадцятого березня запитання, а чи вивели сімдесят дев'ятку з Миколаєва, чи вони там же на своєму місці? Герман шістнадцятого відповідає, вони на своєї дислокації, і вісімнадцятого зранку прилітає дві ракети. Ось, ви розумієте, це прямий зв'язок того, що він здав. І я вважаю, що там не тільки Герман, там наші військові командири, які поклали спати весь особовий склад в ту казарму. Вони зібрали всіх з точок, попривозили навіть з блокпостів і поклали там спати, щоб е, зараз і порушені дві кримінальні справи. Ми маємо підозру, ми маємо вже ці прізвища цих командирів, але ми не можемо їх оголошувати, тому що йде стадія слідства.